Слава Ісусу Христу! Друзі, інколи мене запитуєте, чи працюють протруйники у сухому ґрунті. Для того, щоб відповісти на це питання, я от змоделював таку ситуацію сівби у сухий ґрунт, для того, щоб вам прояснити, чи так це працює. Адже люди думають, що підібравши системний протруйник, системність протруйника полягає в тому, що він проникає всередину насінини і знищує там якісь хвороби. Але це не зовсім так працює, як нам здається. Чому? Спробую зараз пояснити. Отже, посіяли ми насіння в сухий ґрунт на певну глибину. Тут поверхня ґрунта, ми посіяли насіння. Що відбувається із протруйником? Насіння е, потрапляє на насіннєву оболонку. Е, як я сказав, системність протруйника, вона не полягає, хоч контактний це буде, хоч системний протруйник, е, він не проникає всередину насінини. Він залишається, будь-який протруйник зовні, на насіннєвій оболонці е, залишається протруйник. І ефективна дія його почне проявлятися тільки після випадіння опадів, тільки тоді, коли ґрунт навколо насінини буде зволоженим. Наскільки зволоженим? Зволоженим настільки, щоб могла проростати насінина. Коли зволожений ґрунт, мікрочасточки цього протруйника потрапляють вниз від насінини, разом з опадами, з дощами промивається цей протруйник, і він знаходиться в декількох міліметрів або в декількох сантиметрів під насіниною. Ну і зовсім невеличка часточка може зверху отут от, е, е, залишатися, але в основному він іде вниз, цей протруйник. І е, коли проростає насінина через кореневі волоски, е, рослина споживає цей протруйник, уже розчинений в ґрунтовому середовищі, і тоді е, системність протруйника саме полягає, що тоді через кореневу систему він потрапляє в проростки, а потім у перший листок сходів. Дія ефективна протруйника, ви знаєте, вона не настільки довга і тривала, вона буквально два, три, максимум чотири тижні. Коли закінчується фаза сходів, тоді і закінчується дія протруйника. А, а ефективність його саме тоді відбувається, коли є вологий ґрунт. Якщо ґрунт сухий і насіння лежить в сухому ґрунті, то ні про яку ефективну дію протруйника ми не можемо говорити, оскільки він просто-напросто це звичайна речовина, яка знаходиться на поверхні насіннєвої оболонки і не більше. А захист від хвороб, від шкідників починається тільки тоді, як я вже сказав, коли через кореневу систему цей протруйник поглинеться уже маленькою рослинкою. Тому майте на увазі такий факт.
Отже, скільки б насінина не лежала в сухому ґрунті і чим би не була протруєна ця насінина, то вона не знаходиться під захистом доти, доки не випадуть атмосферні опади і не почнеться засвоєння цих діючих речовин кореневою системою рослини, пшениці чи будь-якої іншої культури. Тому дякую, друзі, за увагу, що подивилися це відео. Нехай усіх вас рясно благословить Господь.